Затримували нетверезого порушника публічного порядку, а постраждала стороння жінка. У Кременчуці першого липня по вулиці Троїцькій інспектори поліції під час патрулювання виявили чоловіка, який розпивав алкогольні напої і, за словами представників патрульної поліції Кременчука, відмовився надати документи для встановлення особи, тож його затримали.
Спілкуючись із поліцейськими, чоловік почав поводитися агресивно та відмовився надати документи для встановлення особи. Після неодноразових законних вимог патрульних припинити правопорушення, поліцейські були змушені застосувати законні заходи впливу та затримати порушника згідно з чинним законодавством.
В процес затримання порушника правопорядку втрутилися перехожі.
Яка причина? Подожди, порушення. Мне дышать нечем. Причина, причина затримання. Я сказал, зачем? А ты меня не дергай, слышишь? У меня синяк.
Врешті спілкування жінок з поліцейським завершилося сутичкою. Як видно з відео кременчуцького телеграм-каналу, під час затримання чоловіка правоохоронець штовхнув одну з жінок і та впала на землю.
Тихо. Ой, тихо, тихо. Сейчас я. Ой, Ты бачишь, что творит? Не-не-не. Хай положи трохи. Не. Я вызываю скорую. Он не Я вызываю скорую.
Жінки, за словами поліцейських, перешкоджали законним діям правоохоронців.
Під час затримання сторонні особи намагалися перешкодити законним діям поліцейських, а саме хапали за формений одяг та вдарили одного з інспекторів дверима службового авто. У зв'язку з реальним ризиком загрози здоров'ю, поліцейський застосував заходи фізичного впливу, які прямо передбачені статтею сорок п'ятою Закону України про національну поліцію.
Наразі стосовно патрульного поліцейського проводиться службове розслідування, на час якого він відсторонений від виконання службових обов'язків. Йдеться в офіційному роз'ясненні. Порушника ж доставлено до відділу поліції для встановлення особи. На нього винесено постанову за розпивання алкогольних напоїв у забороненому місці. Складено адмінпротокол.